Сьогодні закінчилось у нас судовий розгляд по справі. Сьогодні закінчились дебати зі сторони захисту, а також зі сторони потерпілих. І ми сьогодні чули останнє слово обвинуваченого. І суд видалився до нарадчої кімнати.
На вашу думку, достатньо буде доказів для того, щоб дати, ну, довічне посадити?
А вже ж достатньо, тому що сторона обвинувачення, на нашу думку, стовідсотково довела винуватість даної особи, про що ми виступали в дебатах і довели кожним доказом, який в сукупності підтверджує висунуте обвинувачення. І сторона обвинувачення вимагає довічного позбавлення волі.
До яких ще справ плануєте доєднатися, якщо є такі плани найближчим часом?
Поки що не можу повідомити.
А якщо говорити про щире каяття в останньому слові обвинуваченого, як воно може вплинути на кінцеве рішення суду?
На жаль, щире каяття ми почули тільки в кінці, а не спочатку. І поки відбувався судовий розгляд, коли ми, ми досліджували конкретні докази, то обвинувачений брехав суду і повідомляв інші дані, і стороні обвинувачення довелось додатково призначати експертизу, щоб ще довести, що обвинувачений бреше під час судового засідання, що було і доведено. Тому, на мою думку, щире каяття на мене ніяк не впливає, і моя позиція незмінна як учасника сторони обвинувачення, довічно позбавлення волі.
А стосовно чого була брехня обвинуваченого?
Щодо його дій і фактичних дій, які були встановлені під час досудового розслідування.